Ну, тут компанія возить старі америкоси, вже відреставровані деякі, а деякі просто отак привозять, ставлять, показують, що вони вміють. І я вам скажу, ця індустрія і в нас по чуть-чуть починає зароджуватись. Тільки в нас приймуть закони, що адекватне розмитнення цих авто, а не тільки Євро 2, те все, що нижче Євро 2, там просто нереальні цифри. Ну, дебілізм. В Польщі це величезна індустрія, ці тачки тут реставрують, роблять і продають по всій Європі, тому що тут дешевше їх зробити і спеціалісти класні. У нас би могла бути теж така перевалочна база. В Україну би їх завозили, за адекватні гроші там розмитнювали, або там временний ввоз реставрувалися, і далі там Німеччина і Франція, і ще куди-небудь. Просто в нас спеціалістів багато класних, тільки закони дебільні. Ну там щось хлопці знайомі пропіхають той закон, щоб все-таки якось ці машини ставити на ті якісь класичні номера, отакі от там, наприклад, на цьому корветі. І все, щоб воно якось мало інше систему розмитнення, а не драконовську, що машина стоїть умовно 5 тисяч, а розмитнити 20 тисяч стоїть. Ну це ж збочення. От такі номера в них вішаються. Типу, що старе авто і все. О, тут все. Все класика.